Що, серйозно, тебе звати Віланічка?
Розказувала, я думала, що
Ну, чого ти нам зразу не сказала?
Секреті.
Всім привіт! Сьогодні я приїхала в гості до своїх младших сестер і мами. Ех, там мене звати Вероніка. <laughs> І вони в цій серії взнали, що мене так звати. Почекайте, а ви що ж реально не бачили всю серію? Ну ладно, тоді ми вам зараз покажемо. Але ви цей там не перемотуйте. Дивіться все по порядку. Угу. Тільки якось странно, що ви не бачили попередню серію. Ну ладно, ми вам включимо. <laughs> Все одно так смішно, що ви ще не бачили цю серію. Я думала, що її вже всі бачили. Ой, дивись. Короче, мама сказала, що я за главну. Короче, мені можна з тобою командувати, бо я за главну. І, короче, робити з тобою що захочеш. І з Віланічка пливе. А вон вона. Ой, привіт, мої хорошенькі. Так, іди до мене, Ніка, моя хорошенька. Я тебе обнімлю. Верочка, йди до мене, я тебе обнімлю. Ви такі хорошенькі. А ну-ка, покличте мені маму. Хорошо? Да, хорошо. Полінка, зараз ми її покличемо. О, привіт, Вероничка, наконец-то ти приїхала. Я так довго тебе чекала, поки ти приїдеш. О, що, в смысле, Віланічка? Ну ладно, мама, кажи їм же. Ну ладно, я вам розкажу. На самому ділі, з народження Полінку звали Поліна, але потім, перед тим, як ви народилися, ми її перезвали на Вероніка, щоб, типу, була Віра і Ніка, а разом це Вероніка. Ну, ви, звісно, вибачте, що я вам не розказувала. Я навіть не знаю, чого ми вам не розказували. Це знала тільки Поліна я. Ну, ладно, Віланічка, вас вже Віланічка, то ти останешся в нас на ночовку? Звісно, я остануся у вас на ночовку, якщо ви так вже просите. Я вас так люблю.